GOLAW – це провідна українська юридична фірма, яка працює за міжнародними стандартами з дві тисячі третього року. Ми входимо в топ чотири кращих українських юридичних компаній, а також відзначені провідними світовими рейтингами. Наші клієнти – це представники середнього та великого вітчизняного бізнесу, міжнародні компанії, банки, фінансові установи, а також інвестори, які ведуть бізнес в Україні, планують вийти на ринок України або планують вийти на іноземні ринки. GOLAW – це людиноцентричний бренд, де завжди йдуть на зустріч своїм працівникам. Ми намагаємось створити комфортні умови для сталого розвитку та праці. Щороку в фірмі проводиться performance review, за результатами якого можна отримати перегляд заробітної плати, підвищення до наступного грейду, перегляд компенсаційного пакету або річний бонус. В фірмі діє політика грейдів, згідно з якою встановлені чіткі вимоги до кожної посади від помічника юриста до партнера юридичної фірми. Тут ви знайдете кращих менторів. Наші юристи та практики відзначаються відомими світовими рейтингами, такими як The Legal п'ятсот, Chambers and Partners, Best Lawyers, Who is Who Legal та інші. Ментори допоможуть вам в розробці індивідуального плану розвитку, а фірма забезпечить піарну підтримку кожного учасника юридичної команди. Фірма інвестує в своїх працівників. Для цього існує спеціальний компенсаційний пакет, який можна використати як компенсацію профільного навчання, відвідування спортзалу та інше. Також віднедавна стартував корпоративний English Speaking Club для всіх бажаючих в онлайн та офлайн форматі. Для нас важливий ментальний стан наших працівників. Ми підтримуємо work-life balance. Так, наприклад, на день народження кожному імениннику у якості подарунка фірма дарує додатковий оплачуваний вихідний. Для всіх співробітників нашої фірми було організоване навчання по використанню штучного інтелекту в роботі юристів. Новий і сучасний офіс GOLAW знаходиться в бізнес-центрі «Зоряний» в центрі Києва. Поруч знаходиться станція метро «Арсенальна» та Печерська. У нас створені комфортні умови роботи навіть за умов вимкнення електроенергії. Також ми підтримуємо гібридний формат роботи, який дає можливість працювати як з дому, так і з офісу. Щоб до нас потрапити, моніторте наші вакансії і відправляйте ваші C V H R-менеджеру. До зустрічі в GOLAW!